Nova_пошта без трек номера, без водія. Відкрився дах, наче люк у пекло. Виходить рій, не питає, не прощає. Координати і ціль. Дрон бачить, дрон б'є. Зліт на вогні, бомбардувальник в диму. Рознос.
Рознос. Підпис. Безпілотник. Печатка. Україна.
Без пострілу, без маршу, без фанфар. Відкриєсь дах, мов завіса на фіналі, і в небо злетить тисяча примар. Гудуть пропелери в чорному карнавалі. Немає лиця, немає командира, та кожен дрон як пункт в розкладі вогню. Чекають цілі на злітній туй міг, а в небі морок, тіні, помста рання.